Добрий день всім! Хочу сьогодні розказати про веб-програму GROWATT. Тут є моніторинг, управління інвертором. Також є детальна інформація щодо кожного щоденна щодо генерації сонячної енергії, також все моє споживання, навантаження. Значить, коротко розкажу. От на даний момент 14 година, пів третьої, 14:30. Ми бачимо, що йде генерація близько 500 Вт. Заряд батареї 48,5 вольта. Імпорт зараз є в мене відключений. От це є 7,3 кВт. Сьогодні сонячні батареї дали. Тотал це є за весь час експлуатації, це буквально там з липня місяця 1,7 МВт. Значить, так само за сьогодні зарядило 7,3 кВт. А коли я поставив з того часу, коли я встановив акумулятор, 1,8 МВт. Імпортовано також сьогодні було з мережі 3,2 кВт. І починаючи з липня 642. О, тут нижче ми бачимо графік, на якому видно, от, наприклад, ми тут чітко бачимо, як появилося сонце і максимальна генерація була 2,5 кВт, це в 12 годині. От, потім, видно, появились хмари і генерація почала падати, падати, падати. Ну і зараз я вам покажу, як <clears throat> виглядає сонячний день. От майже сонце не світить, от мої панелі. Це є 14:30 година. Ну, якщо так в вікно подивитись, то сонце, в принципі, так трошки за хмарами. І що ми бачимо? Ми бачимо, генерація зараз, ну, маловато, 500 Вт. Вот. Тут можна цей графік дивитись за кожен день. Ну, наприклад, вчора взагалі не було сонця і, ну, там дуже-дуже мало. Тобто, от бачите, там в 12 годині було тільки 500 Вт давало, і то дуже-дуже мало. 2,6 кВт вчора згенерували панелі. <clears throat> Цього дуже мало, навіть щоб, наприклад, в режимі холостого ходу інвертор споживає близько від 20 до 70 Вт, то якщо 20 Вт на 24 години, це вже виходить 400, а в мене постійно там працює камери, холодильник, тобто, ну, таке споживання вийшло. Вот, тут є такий ще графік, це battery SOC, це типу життя батареї, але воно не відповідає дійсності, оскільки там стоїть БМС перед інвертором. Також тут ми можемо Ми можемо керувати налаштуванням самого інвертора. От бачимо, у нас стоїть тільки заряд від сонячних панелей. І, до речі, багато хто задає питання, який тут з веб-інтерфейсу налаштувати сам інвертор. Наприклад, переключити там заряд, поставити пріоритети заряду. Наприклад, в мене стоїть тільки пріоритет сонячних панелей. Тут можна вибрати, ой, верніше, Charge Source. Тільки стоїть пріоритет сонячних панелей, зарядка, тільки сонячні панелі і так само панелі плюс мережа. Дивіться, багато хто не знає, але пароль до зміни налаштувань складається з слова GROWATT, потім йде рік, потім йде місяць і число поточне. От дивіться, зараз ми поміняємо на сонячні панелі і мережу. О, бачите, виконано. І ну, тут ми побачимо на цій панелі, через деякий час зміниться і буде імпорт іти, тобто буде йти заряд на повну, там виставлений, який виставлений, у мене, по-моєму, виставлено 40 ампер, ні, 50 ампер заряд. І бачите, тут дуже-дуже є багато настроїк, ну, ті всі можна міняти з web. Я фактично нічого такого не міняю, але деколи можу міняти заряд. Там дивлюсь в залежності від пори дня, якби яка ситуація з сонцем і які в мене там будуть пріоритети на вечір чи там таке. Ну, це дуже рідко буває, але це досить зручно. І от зараз я оновлю сторінку, може буде, та ні, ще не йде заряд, але в мене ще також стоїть на телефоні Wi-Fi реле, яке включає ввід в квартиру. Тобто я з телефона так само можу включати або виключати ввід в квартиру. Ну, ще плюс додатковий такий інструмент є. Ось, ну такий от інтерфейс. На телефоні є такий самий додаток, все так само відображає і так само можна керувати. В принципі, от, ще раз ви бачите, яке є сонце, як світить. Зараз ще покажу іншу камеру, ну вже майже так дуже-дуже низько. Ще раз, в мене панелі знаходяться під кутом 20 градусів, тобто не дуже великий кут для вдалої генерації сонячної енергії зимою. Але більше в мене не виходило поставити під більшим кутом, оскільки заважає будинок. Ось, ну, Скажу так ще, що місяць листопад і грудень є дуже хмарними і генерація дуже слабенька, тобто практично там було пару днів, що був хоч якийсь там заряд в районі 5, 6, 7, 8, ну до 10 кВт. А все, що менше 2 кВт, то фактично це є своє споживання і це, скажімо так, нуль. Ось. Ну, подивимося, січень, лютий обіцяє бути вже, сонце має бути вже вище, відповідно буде генерація вища. Так що так, якщо якісь задавайте питання.